Вітаю вас, друзі! Минулого разу ми вивчали тему просте ускладнене речення. Прості речення, особливо коли вони короткі, забезпечують динамізм і лаконічність мовлення. Проте добір потрібної синтаксичної конструкції залежить насамперед від смислових відтінків, акцентів. У різних життєвих ситуаціях може виникати потреба пояснити в межах одного речення складніші змістові відношення, причини та наслідки, умови, одночасність чи послідовність подій та інші. Особливо актуально це в науковому стилі, який передає розлогі міркування. Найкращою формою, своєрідним одягом для вираження думки у таких випадках є складне речення. Пригадаймо, складне речення – це синтаксична одиниця, утворена з двох або кількох об'єднаних за змістом та інтонацією частин, кожна з яких має граматичну основу. Складні речення поділяють на складні безсполучникові, складні сполучникові, складносурядні, складнопідрядні і складні з різними видами зв'язку. Утворювати складні речення потрібно правильно. Пропоную запам'ятати такі особливості. По-перше, кожне просте речення в структурі складного має бути грамотно побудоване. Наприклад, складне речення, перше, на чому я хочу наголосити, це на правильній побудові простих речень у складному. Побудовано неправильно. Розгляньмо окремо дві частини цього речення. Частина, на чому я хочу наголосити, помилок не містить. Проте, якщо ми її пропустимо, лишиться частина «перше» – це на правильній побудові простих речень. Підмет із присудком у цьому реченні не узгоджено. Має бути перше – це правильна побудова простих речень. Отже, усе складне речення повинне бути оформлене так. Перше, на чому я хочу наголосити, це правильна побудова простих речень. По-друге, частини складного речення повинні бути логічно пов'язані. Найчастіше порушення логіки буває через неправильне вживання сполучників. Проаналізуймо речення. Учитель довго говорив про будову складного речення, і це мало цікавило учнів. Сполучник «і» в цьому реченні не відображає логічний зв'язок його частин. Якщо замінити його на сполучник «проте» або «хоч», речення відразу набуде виразнішого звучання.
Учитель довго говорив про будову складного речення, проте це мало цікавило учнів. Або ж учитель довго говорив про будову складного речення, хоч це мало цікавило учнів. По-третє, не варто надмірно ускладнювати речення підрядними частинами. Складну конструкцію можна поділити на кілька речень або замінити підрядну частину зворотом. Речення «Я побачив стосик книжок, які лежали на полиці, яка висіла на стіні, яка була в моїй кімнаті», переобтяжене зайвою інформацією. Можемо замінити на доречніший варіант. Я побачив стосик книжок на полиці у своїй кімнаті. Ще один приклад. В оголошенні є вказівка на місце, де буде проведено свято, якого всі так чекали. Усуньмо надмірне вживання підрядних речень. Я обрав варіант «В оголошенні є вказівка на місце, де буде проведено очікуване свято». Проте це не єдиний варіант. Поміркуйте, будь ласка, і ви, як ще можна вдосконалити цю синтаксичну конструкцію. По-четверте, частини складного речення повинні бути однопланові за змістом і граматичним оформленням. Не можна використовувати як однорідні конструкції підрядну частину та член речення. Наприклад, речення «Ви повинні з'ясувати потреби споживачів і чи є на ринку потужні конкуренти» побудовано неправильно. Правильним є варіант «Ви повинні з'ясувати, якими є потреби споживачів і чи є на ринку потужні конкуренти». Ще один приклад неправильного речення. Під час наради обговорювали питання, як збільшити прибутки і відповідальність за планування наступного року. Краще сформулювати його так. Під час наради обговорювали питання, як збільшити прибутки та хто є відповідальним за планування наступного року. Також можна цей зміст передати простим реченням. Під час наради обговорювали питання збільшення прибутків і планування наступного року. Не можна також використовувати підрядну частину як присудок двоскладного речення. Помилковим є варіант. Постійні сповіщення про помилки – це коли комп'ютер працює некоректно. Оптимально у цьому випадку ужити просте речення. Постійні сповіщення про помилки – це один із наслідків некоректної роботи комп'ютера. І насамкінець, щоб уникнути повторення тих самих слів небажаної тавтології, у наступній частині складного речення їх пропускають або замість них уживають співвідносні займенники який, що, він, такий і подібні, прислівники тут, там, тоді та подібні.
Наприклад, у другій частині речення «Одні мої друзі обожнюють читати фентезі, а інші детективи» пропущено слова «обожнюють читати», які зрозумілі з контексту. Якщо їх лишити, речення буде надміру переобтяжене та стилістично недоладне. Одні мої друзі обожнюють читати фентезі, а інші обожнюють читати детективи. Погодьтеся, речення «Коли я вчора прийшов у музей, то побачив там неймовірну картину» збудовано більш вправно, ніж речення «Коли я прийшов учора в музей, то я в музеї побачив неймовірну картину». Як ви, мабуть, уже переконалися, потрібно уважно стежити за всіма нюансами мовлення. Правильна будова складних речень не є винятком. Пам'ятайте, від того, як ми оформимо свою думку, залежить те, як нас зрозуміють. Наступного заняття детальніше проаналізуємо логічні помилки в складних реченнях. До зустрічі!